Наслідки не тільки катастрофічні і не стільки катастрофічні з точки зору життя людини, як колосального удару по природно-географічному комплексу, які потягнуть за собою колосальні зміни. Адже очевидно, що швидко подолати наслідки цієї катастрофи, спричиненої підривом рашистами конструкції, греблі і машинного залу, подолати скоро не вдасться. І, безумовно, беручи ручку чи сідаючи за комп'ютера, пишучи тексти на цю тему, можна порівнювати з підривом періоду Другої світової війни, але порівняти ці масштаби неможливо. Неможливо, треба пам'ятати про те, що створення всього комплексу закінчилося аж в кінці шістдесятих років. Безумовно, що сорок перший сорок другий роки по масштабах, вони дуже далекі, не тільки з точки зору інженерних рішень, а й з точки зору насамперед природно-географічного середовища, екологічного балансу, який вираховувався, виходячи не тільки і не стільки з економічних потреб, а насамперед з того, щоби не нашкодити. Я вже не кажу про те, що поки що в світі немає розуміння того, що тонни, сотні тисяч тонн води, кубатури, мільйони кубатури води, прісної води, які заражені і понесуть з собою не тільки віруси, бактерії, а й міни, вилетять в Чорне море. І вже сама кількість такого об'єму прісної води стає проблемою для Чорного моря. А які це буде мати наслідки з точки зору вірусного зараження, епідемій, то тут і годі говорити. Насправді, якщо об'єктивно подивитися на, на ситуацію, то це колосальна катастрофа природно-географічного, екологічного масштабу, яка захопить весь басейн Чорного і Середземного морів. І насправді українському дипломатичному корпусу, Міністерству закордонних справ зараз необхідно ретельно інформувати уряди сусідніх держав, уряди країн ПАЧЕС, уряди країн Європейського Союзу і басейну Середземного моря про можливі наслідки І тут дуже важливо зрозуміти, що в цьому відношенні не обійтися. Не тільки в плані того розуміння, а що це за об'єкт, без залучення тих, хто на ньому працював і хто його знає детально, а й тих, хто створював всю, гідро, всю систему гідротехнічних споруд на Дніпрі. Бо це буде наслідки мати не тільки для басейну Дніпра, який лежить нижче, це буде наслідки мати і для басейну, який знаходиться вище, тому що весь комплекс гідротехнічних споруд на Дніпрі є цілісним. І це треба розуміти. Очевидно, що перша і перші реакції, і перші дискусії з точки зору уже нинішньої оцінки розуміння ситуації виглядають як певний шок, певна дитячість, певне